Розчарування. Коли вам не пропонують потрібну роботу, не дають підвищення або відмовляють у новому на співбесіді, все це може стати джерелом розчарування, та ще й невдале знайомство в інтернеті, програш улюбленій команді та не дуже весела новорічна вечірка. Розчарування виникає, коли очікування чи надії не виправдалися. Ви можете почуватися обманутими та знеціненими. Це зовсім природна реакція на біль і сум від невиконаних надій. Тим не менше, кожна людина, якій вдалося досягти чогось у житті, долає розчарування. Замість того, щоб піддаватися розчаруванню, стаючи цинічними або песимістичними, така людина виходить з нього з уроками та змінює свої плани так, щоб повернутися до шляху досягнення поставлених цілей. Емоційний інтелект допоможе вам зрозуміти, що розчарування має і позитивне значення, допомагаючи вам рухатися до своєї мети, а не від неї. Як це вдається? Розчарування підштовхує вас обдумати те, що сталося, і, відповідно, змінити свої очікування. У кінцевому результаті ви набираєте досвіду, дізнаєтеся нове про себе, про іншу людину, про ситуацію і рухаєтеся вперед, враховуючи те, чого навчилися. У житті, якщо ми заспокоїмося і будемо достатньо готові, то знайдемо компенсацію для будь-якого розчарування. Відчуйте свою емоцію. Розчарування – це емоція, коріння якої лежить в сумі. Тому, як і у випадку з сумом, вам потрібно бути з ним наодинці, мати достатньо часу, щоб його визнати і прийняти, розуміючи, що все дійсно вже сталося і нічого змінити не можна. Розуміючи, що все дійсно вже сталося і нічого змінити не можна. Витягніть з того, що сталося, уроки. Коли ви в останній раз відчували розчарування? Що воно вас навчило? Ви вже перестали про це думати? Щоб витягнути з розчарування уроки, потрібно подумати над тим, що пішло не так, і вирішити, що потрібно зробити по-іншому, щоб уникнути подібних розчарувань у майбутньому. Вирішіть, що потрібно рухатися вперед. Якщо ви застрягаєте на провалі, то застрягаєте в ньому і не можете подолати своє розчарування. Доки ви будете роздумувати над тим, що сталося чи не сталося, заплутуючись в негативних думках, вам буде дуже важко думати та діяти конструктивно в ускладненій ситуації. Це не відбувається само собою. Вам потрібно вирішити, що ви маєте знайти у своєму становищі щось позитивне і подумати про те, що можна зробити. Намагайтеся бути відкритими до нових ідей та способів дій. Замість того, щоб думати «я повинен був, не повинен був», спробуйте сказати «наступного разу я буду», або «може допомогти, якщо», або «може допомогти, якщо», або «я можу», або «тепер я збираюся».
Намагайтеся уникати розчарування у майбутньому. Запасний план не тільки допоможе вам почуватися у більшій безпеці, але й пом'якшить розчарування, якщо основний план не спрацює. Наприклад, припустимо, що ви не отримаєте бажане місце роботи. Якщо ви вже подали заяви на інші місця, ви матимете можливість подумати про них. Як сказав письменник Ален де Боттон, найкращий захист від розчарування, коли багато чого потрібно зробити.